Максимально гостра ситуація в Польщі. Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботяг і не будуть виганяти, хоча б нормальних роботяг вже повідправляли і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. Хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти. Навроцький же ж виступив проти оцих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Тобто зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І у них big ідея. Все, українець передаляє на Україну. Нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Що ж сказав цей? Боже, я забув, як його зовут. Генконсул там. Каже, все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це. Коротше, якийсь оторваний від реальності, хай приїде, гляне, що взагалі в Україні відбувається, глянемо, як він потім буде розмовляти. Але отакі наративи зараз відбуваються. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, отака от історія. І все, запам'ятайте цю фразу. От якщо це станеться, а це, на жаль, відбувається вже. Поняли? Якщо я раніше казав, що це ось буде і так далі, хтось писав, що ти паніку наганяєш і так далі. Будь ласка, от це сталося.